Харібол, доброго дня! Нагадую, що я читаю цю книжечку разом з вами. Я її не читала. Класна така книжечка. Ми на бхакті-йогі вчили ці знання, а тут так воно докладно і діти зрозуміють. Добре розповідається. Я ж хочу її подарувати, мене ждуть, тому треба її прочитати. А тут 20 історій, а це в нас тільки дев'ята. Вже підсчитую, думаю, коли ж буде, я дочитаю. Ну, може, я позаписую, подарую, там день народження хлопця. Ну, ладно, подарую. Я ж не така, як всі нормальні люди. Так, читаю, мені люди готовляться, а мені не можна. Я повинна зразу, іде енергія, Кришна дає, я повинна зразу їй давати. Готовиться безкорисно, буде все одно так, як треба, не так, як хотілося б. Історія дев'ята. Звідки приходить щастя? На господарстві. Два типи свідомості. Що таке любов? Наступного дня Богданкові мама й тато від самого ранку пішли у справах, попередивши, що повернуться лише в обід. Тож Богданчик із дядьком залишились на господарстві. Пропоную зробити генеральне прибирання та приготувати щось до столу. Дядько Юрчик був налаштований серйозно, але говорив весело. А потім можемо пограти в шахи або в бадмінтон, чи ще щось придумаємо. Згода з дядьком Юрчиком навіть така нудна річ, як прибирання, не лякали. А що готуватимемо? У таку спеку хочеться чогось легенького. Дядько замислився. Як ти дивишся на окрошку та морозиво? Окрошка у нас називається холодний борщ. <laughs> Ну, отак. Ми так звикли з дитинства, і для мене окрошка, як слово російське, накришка, що ли? <laughs> По-українському було б. Коротше, холодний борщ у мене він. На борщ він не схожий, але холодний. Вау, було б чудово, морозиво всім подобається, а окрошку я теж люблю, тільки мені доводиться ковбасу звідти вибирати. Ну, ми ж домовилися вегетаріанити. Тож ковбасу до окрошки додамо теж вегетаріанську, а можна і просто з сиром. Дуже класно. Сиру нарубали, от этого адигейського. І красота. Та, вообще. Огірки, сир там, які то можна там редиска, що там ще, і помідори кладу. І класно, сметана і чао.
Зелені, правда, треба, щоб було. Я нагуглив у нашому місті магазин Вегетус. Там продають чудову вегетаріанську ковбасу для тих, кому подобається її смак. А їсти м'ясо <clears throat> вбитих тварин не хочеться. Хоча я вам сказала, що такі з вегетуса там дуже багато хімії. У мене вон діти виготовляють натуральну все тава, <clears throat> ну, з муки там роблять як білок, таке тісто, <clears throat> вимивають від тіля крохмаль. І на основі цього, як воно називається? Забула вже. Ну, коротше, на основі цього можна там сої, там, ну, наші роблять різні ковбаски, і морські, там, класно. Замість шкідливого майонезу домашня сметанка, трішечки гірчиці, спеціальна чорна сіль, смакота. І правда, такий клас в храмі вообще. Така класна, я сама таку не зроблю. У мене друге виходить все. У мене немає тих приправок повністю, яких роблю. Ну, щось Кришна не хоче давати. Їж в храмі, <laughs> тому що там благосніше. Ну, коли попадаю, то <laughs> не дає самі. Ти можеш поки що пропилососити і помити підлогу, а я швиденько збігаю по продукти. За 40 хвилин вже буду вдома. Згода? Згода. Тільки морозиво не забудь, нагадав Богданчик. Морозиво теж самі приготуємо, без усіляких невідомих домішок, лише вершки, згущене молоко і міксер. Останні слова дядько промовив уже з-за дверей. Класне морозиво, так. Не треба от этого. Я вдома робила раніше. Як почнеш читати, що там у ньому, крахмал там. Колись ми знайшли, от це було, коли в нас почалося такі бойні, війна, там все рушилось. Знайшли ми, <clears throat> там кіоски розбиті були, морозиво, воно вже остало. Так там півпачки, непонятно чого. Наше, коли розтає, домашнє, коли раніше, воно розтає. А тут отака от півпачки, непонятно чого. Коротше, що воно таке? Ну, а їмо смачно, як самі не приготуємо. Останні слова дядько промовив уже за дверей. Домашнє морозиво, вегетаріанська окрошка. Дядько не переставав дивуватися. Богданко згадав, як думав про всі вчені та віруючі люди нудні і нецікаві, а що всі вчені нудні і нецікаві. Ну, він усміхнувся сам собі і узявся за пилососа. Коли дядько повернувся, підлога вже сяяла чистотою. Навіть речі, які лишилися нерозібраними від учора, лежали на своїх місцях, а Богданчик домивав на кухні якийсь посуд після сніданку. Оце ти супермен, дядько задоволено Позаглядав в усі кімнати. Точно прийдеться брати стеклишко. Вроді букви такі, ну. Ай, так. Де він тут позаглядав у всі кімнати? Я згадав, що я швидкий, але ти моторніший. Тоді, а я гадав, мені стеклишко не помогла. <laughs> Чи день такий, я поки тут поли повимивала, поки напахалася та в школі, щоб чисто було. Нельзя читати, як попало. Воно буде впливати погано. Воно і так впливає. <laughs> Дні такі. Ай, коли який день. Я гадав, що я швидкий, але ти моторніший. Тоді пропоную поки що поставити варитися картоплю на окрошку і протерти пил на полицях на столах. І можна буде вважати, що з прибиранням ми закінчили. Де тут у вас ганчірки? Вони взяли кожен по ганчірці і на випередки заходилися витирати пил. Це було набагато цікавіше, ніж звичайне прибирання. Тільки не халтурити, швидкість – це добре, та найперше якість. Дядько Юрчик слідом за Богданчиком забіг до його кімнати і зупинився біля столу, де лежали зошит із написом «Наука про Бога». <laughs> Віднайшов те, що малий там записував кожного разу. Після їхньої бесіди він записував. Ой, пробачте, що я така не така. Ого, то ти справжній студент. Ведеш конспект? Це просто чудово, адже якщо не записувати, то ми і половини не запам'ятаємо. Можна поглянути? Оце точно. Богданко ніяково кивнув. Дядько Юрчик погортав списані сторінки і серйозно поглянув на племінника. Знаєш, я зараз навіть трохи тобі заздрю. Якби мені в дитинстві хтось про це розповів, то я, можливо, не наробив би чималих помилок у своєму житті і не засмутив би багатьох людей. Та раніше зробив би свій головний вибір. Ви раніше обрали б ту вашу релігію, бо вона найкраща. Богданкові так само не хотілося робити помилки. Зробив би вибір, як жити, люблячи лише себе чи відкривши серце іншим. Усміхнувся дядько Юрчик. А релігії всі хороші, якщо вони справжні, звісно, і якщо їм щиро слідувати. Так, деякі з них розлого розповідають про природу і перевтілення душі, а інші ні. Однак треба розуміти, що вони спеціально різні для різних людей. Вони, як різні види спорту, дають різні види знань і навантажень. Комусь краще підійде одне, комусь інше, Бог один, а релігії лише різні шляхи до нього. Релігії лише різні шляхи до Бога.
Це, скажімо, як вибір між плаванням, бігом, гімнастикою та твоїм карате. Всі вони корисні. Теж обирати треба те, що подобається і добре вдається. Так само і з релігіями. Слід обрати ту, яка тобі до душі. Що добре вдається, де ти краще себе проявляєш, де ти чомусь учишся краще, де тобі приємно бувати. Та якщо вже обрав, то потрібно дотримуватись правил, заповідей та обмежень. На що тоді взагалі, якщо не так? Адже як у вас часто виходить, людина каже, я вірю в Бога, але роблю для нього те, що відчуваю правильним. Головне, не в церкву ходити, а жити по совісті. Так то воно так, але щоб жити по совісті, треба Бога поставити в центр свого життя. Гідність обернеться пихатістю, щирість і прямота нахабством, обережність боягузтвом, якщо в центрі стоятимуть наші судження і забаганки. Це точно станеться. Пробачте, ще раз треба прочитати. Без цього наші душевні якості будуть нам не на користь. Гідність обернеться пихатістю, щирість і прямота нахабством, обережність боягузтвом. Якщо в центрі стоятимуть наші судження і забаганки, а не Бог. Це точно станеться. Розумієш, є два принципово різних типи мислення. Перший схожий на закручену спіраль зі стрілкою всередину, до свого «я». Ось таку. Ну, така от спіраль і в центрі «я». Туди тягнеться все в центр до себе. Вся увага такої людини скерована на себе. Інші для неї лише інструмент для отримання всього, чого вона хоче. Оце я таких людей знаю. Одного точно. Такі люди самі вирішують, що добре, а що погано, що правильно, а що ні. Вони байдужі до думок чи бажань інших, якщо тільки від цього не залежить їхній добробут. Вони ніколи не зможуть по-справжньому порадувати нікого, зокрема і Бога. Інші ж навпаки думають про те, як вони можуть зробити щось хороше для людей поруч. Такий тип мислення має вигляд закрученої від центру, від вашого «я» спіралі, зі стрілкою назовні. Починається від себе, йде туди стрілка другим. І це якраз найкраще, тому що це по природі, по духовній природі, в духовному світі так все побудоване, тому він вічний. Ти робиш для других і тобі повертається. Другі думають про тебе. По-любому. Господь теж тобі дає. Так все побудовано, так воно є.
Якщо робити по-другому, то це порушення законів Бога, законів взагалі, природи, яку він дав. Тобто наша увага зосереджена на інших. Адже, щоб дійсно порадувати когось, треба навчити бути уважними до інших, до їхніх мрій та бажань. Так само і з Богом. Якщо ми розуміємо Його турботу, якщо хочемо показати йому свою любов, то потрібно виконувати саме його бажання. А це означає ходити до церкви, вивчати священні писання під керівництвом святих людей, виконувати настанови та заборони відповідної релігії. Тільки так можна дійсно прибрати до центру нашої уваги себе та власні забаганки і почати реально змінювати своє життя, радуючи Бога. Нам треба насамперед дбати про те, аби він був задоволений нами. І от чому. Якщо ми поставимо Бога в центр будь-яких наших справ чи взаємин, вони стануть набагато кращими. От, приміром, що буде, якщо твої батьки поставлять у центр себе? Вони купуватимуть собі все найкраще, витрачатимуть час лише на свої втіхи, а про тебе геть забудуть. Якщо це буде кепсько для ваших стосунків, ясно, що це буде кепсько для ваших стосунків. Якщо вони поставлять у центр тебе, чи буде добрим це? Уяви, що батьки потуратимуть будь-яким твоїм забаганкам і робитимуть усе, що ти хочеш. 10 порцій морозива, та будь ласочка, не спати всю ніч, нема питань, новий телефон, та хоч щомісяця тато продасть машину. А хочеш спробувати цигарки, мама купить. Чи піде оце на користь тобі усій цій родині? Звісно, що ні. Якщо ж поставити в центр Бога, то всі члени родини розумітимуть, що дійсно найкраще вони можуть зробити одне для одного. Що піде на користь, а що навпаки нашкодить чи засмутить, такий прояв любові відповідатиме бажанням Бога. І це вже добре для всіх. Як же найкраще зробити для Бога щось таке, аби справді його порадувати? Різні люди неоднаково роблять щось для когось, одні тільки в обмін на інше, це не можна назвати любов'ю. Людина чогось хоче і тільки тому щось робить. У центрі тут лише вона та її бажання. Другі, відчуваючи в серці вдячність і просто натхнення зробити комусь хороше, роблять це і не чекають нічого натомість. Та от біда, вчиняють вони те, чого самі бажають. Захотів хтось тебе порадувати і приніс шашлика. Навіть не спитав, чи любиш ти його. Адже йому ж подобається. Однак тебе такий прояв любові не дуже потішить. Бо це, власне, теж не любов. Людина просто робить те, чого вона хоче сама. Тож вона та її бажання тут так само залишаються в центрі.
Треті, коли відчувають у серці натхнення зробити іншому щось приємне, вже дослухаються до його побажань і смаків. Тож їхні подарунки й турбота зазвичай доречні та приємні, це вже є проявом любові. Але ще є четверті. Вони продовжують робити іншим щось добре навіть тоді, коли їм самим не радісно. Неприємно і немає особливого натхнення. Це відданість, найвищий прояв любові. Саме так ми маємо слідувати словам Бога. Навіть коли нам не радісно, тоді він буде дійсно задоволений. Хіба ж так можна робити без радості? Що ж це за любов така? Засумнівався Богданчик. Якось я приїздив до вас, коли ти був ще дуже малий. Тобі був рік чи, може, півтора. Ти тоді захворів, і твій татко теж. Тож твоя матуся вставала до тебе разів з 10 на ніч. А ще дбала про тата. Я допомагав як міг, але ти засинав тільки в неї на руках. Ти ж за тиждень, коли дуже виснажувалась і геть... За тиждень вона дуже виснажилась і геть змарніла. Як ти гадаєш, чи радісно їй тоді було вставати ночами? Але це і є справжня любов, а радість прийшла пізніше, коли ви з батьком одужали. Це ж, до речі, дуже важливий закон. Щастя не можна досягати, якщо просто потурати власним забаганкам. Його не можна знайти або відчути, отримавши щось. Справжнє щастя приходить саме після того, як ти зробив щось правильне і хороше, здолавши труднощі. Потому що щастя – це Бог тебе дает из души, ну, из центра души, вот здесь, на уровне сердца, там є сверхдуша, наддуша Господа, аспект, яка нас веде по життю. Поки ми до нього не прийдемо, там сверхдуша. А коли ми приходимо до нього, то знаходиться Господь вже з тобою. Коли ми робимо все для нього, бо вважаємо, що він має рацію більше за нас і за всіх, що він тільки знає, як правильно. Щастя – це винагорода від Бога, який радіє твоєму вчинку і благословляє тебе. Так, щось ми з тобою забалакались. Гадаю, картопля там уже готова. Тож дамо їй холонути, а поки візьмемось за морозиво. Гайда на кухню. Зараз дайте тільки записати те, що ви розказали. Повторіть, будь ласка, що було найголовнішим. І Богданчик розгорнув зошита. Дядько Юрчик замислився і продиктував. Перше. Всі справжні релігії рідні шляхи до єдиного Бога, а різні шляхи до єдиного Бога. Треба обрати ті, що до душі.
Друге, той, хто каже, що сам буде вирішувати, як порадувати Бога, насправді думає більше про себе. Третє. У будь-яких взаєминах ми маємо дбати про іншого так, аби порадувати Бога. Тоді взаємини будуть гарними. Любов – це робити те, що порадує і буде корисне іншому, навіть коли ти втомився чи в поганому настрої. П'яте. Щастя прийде саме тоді, коли робитимемо те, що до вподоби Богові. Ну і що? Правда класна книжечка? Класні знання, оце повинні знати люди. Я вам стільки прожила, а коли вчилась на бхакті-йогі, я вже була в екстазі. Така красота, наука. Это веды, веды. Веды – это то, о чем говорил Господь, давал знания людям. Он ведал, давал знания, передавал. Сначала Богу Солнца, ну, он сначала Брахме передал, потом Брахма своим детям, Богу Солнца, и получается, что Богу Солнца, как бы сам Кришна. Вот. Своим преданным, самым близким друзьям, которые были на земле. Вот. Коли був Крішна на землі, він же був своїми відданими, які супроводжували його ігри. Все.